Діти саме поверталися додому. Свідки переконують, брати переходили по пішохідному переходу. Автомобіль на швидкості збив їх обох. Зараз хлопці у лікарні.
Тарасу 10, його молодшому брату Денису 8. Ударом дітей відкинуло на понад 10 метрів від пішохідного переходу. Люди кинулися допомагати малим та викликали швидку.
Вони лежали один на середині, за пішохідним переходом десь метрів 15, ну я так подивився, 10-15, а другий коло бордюру теж лежали. Один, я не бачу, він не рухався, а другий ще був в такому стані, трохи щось зарухався, були ознаки життя було видно.
Швидка, ну, одна приїхала десь через хвилин 15-20 до того, а друга дуже довго їхала. Не було дуже довго, чекали.
Обидва хлопці вижили, але перебувають у вкрай важкому стані. За життя молодшого брата борються лікарі.
Стан дітей був важкий і залишається важким. В меншого хлопчика є закрита черепно-мозгова травма, скальпована рана голови, забій головного мозку з втратою свідомості, перелом стегнової кістки і перелом сідничної кістки. Його братчику повезло 10-річному трохи більше. Там, окрім закритої черепно-мозгової травми легшого ступеня з струсом головного мозку.
Спершу з'явилася інформація, що водій втік з місця аварії, але в поліції це вже спростували. Мовляв, кермувальник був у шоковому стані, тому одразу не підійшов до правоохоронців.
Це автомобіль Деу Сенс, котрим керував 55-річний львів'янин. Чоловік пояснює, що він був в шоковому стані, тому не міг підійти до поліцейських. Ну, за словами водія, що хлопці вибігли на дорогу, відповідно, він не встиг зреагувати і зупинити транспортний засіб.
У свідків інша версія. Вони стверджують, що школярів збило одразу два автомобілі – мікроавтобус та Део Сенс. Перший водій втік з місця події, а от другий залишився.
Говорять, що один збив і поїхав, а другий ще переїхав того хлопчинку. Розумієте чи ні? Повторно.
Зараз правоохоронці допитують усіх свідків аварії та шукають записи із відеореєстраторів. Тільки після цього стане достеменно відомо, що ж насправді сталося на пішохідному переході і хто винен у каліцтві дітей. А от місцева влада після цього випадку вирішила встановити світлофор і покращити освітлення на ділянці, де збили дітей.